Доброї ночі, дорогі друзі, я вас вітаю. Щось в мене з інтернетом не дуже добре. Сподіваюсь, ви мене бачите, чуєте нормально.
Проаналізуємо ситуацію довкола НАБУ.
Долучайтесь до ефіру, ставте лайки, ставте запитання. Сподіваюсь, з інтернетом і з Ютубом все буде нормально. Зараз, принаймні, дайте пару, пару секунд, я зрозумію, як воно піднялась трансляція чи ні, тому що щось було незвично. Незвично вона якось розпочалася в мене. А ну, якщо у вас є можливість, прокоментуйте в чаті, чи ви бачите, чи ні трансляцію, тому що я не до кінця розумію, як вона працює зараз. Так, а ну-ка. Наче піднімається, та, ефір? Піднімається чи ні? Зрозумійте, мені, дайте мені зрозуміти, тому що я сам себе не бачу. Ага, окей, пишете, все добре. Ну, якщо все добре, тоді починаємо спілкуватися. У нас ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте липня. Радий вас вітати в ефірі. Ставте ваші лайки, ставте запитання, ставте коментарі, долучайтеся до ефіру і підтримуйте, звичайно, Сили оборони України, які роблять можливим наше спілкування і взагалі існування України, тому що якби не вони, то були б зайняті абсолютно іншими проблемами, точно не сиділи в ефірі, не могли б протестувати на площі перед театром імені Івана Франка і загалом жити нормальне життя. Тому що тільки за людях, які тримають фронт, тримається Україна. І я вас на цьому стрімі буду просити підтримати збір на користь трьох підрозділів, які боронять Україну на Сході. Це Кракен, це Немесіс і це Ахіллес. Там у нас останній ривок для банки залишився. І сподіваюсь, ми зможемо закрити на цьому стрімі. І також другий збір для підрозділу в складі двадцять другої бригади Національної гвардії «Київська Русь», яка воює в смузі між Нью-Йорком і Торецьком на Донеччині. Теж одна з найбільш гарячих точок не просто в Україні, а на нашій планеті. Переконаний, це пекло на землі, яке просто, знаєте, навіть нормальними словами пояснити не можна. Ми якраз з командиром цієї бригади Максом Мустангом минулого разу їздили на Донеччину, спілкувалися про потреби бригади, і якраз вони просять антенну-ретранслятор для дальніх польотів дронів. Чому так? Тому що ну, самі дрони плюс-мінус забезпечує держава, волонтери, фонди, а от розходні матеріали – це дуже потрібно, надзвичайно потрібно, але на них немає ресурсів, їх не модно передавати, тому що ну, дрон – це така зрозуміла штуковина. Ви зразу його запустили, він полетів, розвідку робить, скиди робить, коригує артилерію, все чітко, все працює. А там антена, посилювач сигналу, спарки для батареї і так далі. Це розходні матеріали, які не всі розуміють, навіщо вони потрібні. Там вежі так само для передачі сигналу. А насправді це теж дуже-дуже великий дефіцит зараз на українському, на українському фронті. Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір для того, щоб двадцять друга бригада була забезпечена для захисту в смузі оборони Торецьк, Нью-Йорк, де вони воюють приданими до корпусу Азов. У нас в п'ятницю були новини в Укрзалізниці. Ми запровадили продаж квитків через застосунок Дія на п'ять найбільш популярних напрямків, тому що ситуація залишається вкрай складною, дефіцит великий, боротьба з перекупами через Дію на міжнародні напрямки показала свою ефективність. Тобто, коли ми почали продавати міжнародні квитки на Варшаву, на Перемишль, застосунком Дія, <clears throat> коли відходить, проходить верифікація пасажирів через Дію, то зразу з'явилося відчуття справедливості. Ну і квитки все одно в дефіциті, але точно перекупи не мають до них доступу. Зараз високий сезон і величезна потреба в квитках, але на внутрішніх рейсах Дія не використовувалась. Тепер буде використовувати на п'яти найбільш популярних для того, щоб зменшити можливість перекупам робити свою брудну справу. Отже, у нас будуть через Дію продаватися квитки на потяги Одеса-Київ сто п'ять сто шість, Львів-Київ дев'яносто один дев'яносто два, Київ-Ужгород тридцять, двадцять дев'ять тридцять, Львів-Одеса дванадцять і Київ-Чоп двадцять сім двадцять вісім. Придбання квитків на ці рейси через каси буде недоступно. Нові правила не будуть стосуватися рейсів зі спецрезервом квитків для військовослужбовців, які можуть бронювати через Армію Плюс і через спеціальний сервіс на застосунку Укрзалізниці. Зрозуміло, що критика з використання Дії теж лунає, вона не у всіх є, але це єдиний спосіб побороти перекупів в умовах, коли є гострий дефіцит квитків. І екстравагантні ідеї на кшталт «додайте вагонів», ну, вони дуже корисні, такі поради, але їх неможливо реалізувати, тому що весь наявний пасажирський парк застосований, а виробництво вагонів, цикл виготовлення одного вагону – це два роки. І, звичайно, Україна регулярно замовляє пасажирські вагони, але їх недостатньо для того, щоб покрити цей дефіцит. І темпи виготовлення, звичайно, теж даються взнаки, тобто вони не є такими швидкими, щоб закрити попит прямо цього сезону. Тому в якості виключення і на п'ять найбільш популярних рейсів буде діяти продаж через застосунок Дія, але паралельно є всі можливості без Дії купувати на інші потяги в цих самих напрямках. Ну, наприклад, Київ-Львів або Львів-Київ, там дуже багато потягів ходить щодоби, і на них є можливість, крім флагманського, цього дев'яносто першого дев'яносто другого, без Дії.
Так, значить, я вам закинув банку в чат, і вона буде в описі відео теж. Монобанка, конверт Приват двадцять чотири і PayPal. Важливо розуміти, що ці збори здійснюються благодійними фондами, тобто гроші не потрапляють в моє розпорядження, а йдуть на рахунки благодійних фондів. Ви можете не підтримувати ці збори, можете підтримувати інші збори, які вам заманеться. Якщо у вас є в соціальних мережах можливість це робити, то робіть це, будь ласка. Так, у нас, крім того, в п'ятницю було призначено пленарне засідання, яке відбудеться наступного четверга, тридцять першого липня. Про це оголосив спікер парламенту Руслан Стефанчук. Для того, щоб зібрати позачергове засідання, то, відповідно, має бути там певна підготовча робота. Крім того, в порядку денному буде не тільки закон про НАБУ, але й інші закони, і тому його призначають на четвер. Нагадаю так само, що у нас парламент не йде на канікули, але зазвичай депутати в міжсесійний період роз'їжджаються з Києва, тому їх зібрати теж це певна проблема. Що сказав Стефанчук, що розгляд законопроекту Зеленського щодо НАБУ і спеціалізованої антикорпрокуратури буде тридцять першого липня. За його словами, він пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу та в цілому, щоб не розтягувати, і після того підтримує його невідкладне підписання. Тобто там треба буде окремо проголосувати постанову. Якщо її не голосувати, то депутати мають можливість поставити на гальмо цей законопроект, тобто внести свої постанови, які забороняють підписувати, поки не буде оці стоп-постанови проголосовано. Такі правила регламенту парламенту України. Ну і на цьому ж засіданні, якщо вже депутати будуть збиратися, то вони е- розглянуть інші потрібні в порядку денному законопроекти. Сам Зеленський провів е- спілкування з журналістами off the record, е- і деякі цитати з цього спілкування були верифіковані і використані в медіапросторі. Що стосується нового законопроекту, який відновлює незалежність НАБУ і САП, то, за словами Зеленського, це була реакція на протести суспільства. Дуже важливо, що суспільство говорить, сказав Зеленський. Я поважаю думку суспільства, я вважаю, що це абсолютно нормально реагувати, коли люди чогось не хочуть, коли людям це не подобається. Люди сказали, все повинно бути за законом. Мені було дуже важливо, щоб ми адекватно почули і відреагували, і ми відреагували. Також сказав, що в законі будуть норми, які захистять від впливу Росії на правоохоронну систему, і не тільки НАБУ, і на Національну поліцію, на Державне бюро розслідувань. Співробітники, які мають родичів з Росії або в Росії, будуть раз на два роки проходити детектор брехні. За новим законопроектом Офіс Генпрокурора не буде впливати на антикорупційні органи.
Повинні бути дійсно незалежні антикорупційні органи, але при цьому вони мають відповідати запиту суспільства на справедливість, мають діяти ефективно і контролювати, що відбувається в самій структурі. Якщо через деякі зміни, які були визначені законодавцями, є ризик втратити незалежність антикорупційних органів, то треба цих ризиків позбутися. А також Зеленський спростував інформацію, що він спілкувався з Урсулою фон дер Ляєн начебто перед підписанням, начебто вона його вмовляла не підписувати, але начебто він все одно підписав. Так от, за словами Зеленського, президент Єврокомісії йому не телефонувала, а все, що про це писали, це фейк. На питання, навіщо він підписав законопроект і чому він не обговорюється суспільством, до підписання Зеленський відповів. Напевне, треба було робити діалог, завжди треба комунікувати. Я зосереджений на питанні війни, тому що зараз в Україні питання номер один – це питання війни. Найголовніша проблема – це війна, найголовніший ворог – це Росія. Також Зеленський сказав, що немає ризиків євроінтеграції після ухвалення закону про НАБУ і САП. Ми перебуваємо в одній інфраструктурі з Європою, ми хочемо бути частиною Європи, ніхто не хоче нічим ризикувати. Я запевнив всіх наших партнерів, які зі мною спілкувалися і про війну, і про переговори в Туреччині. Сьогодні, наприклад, ми обговорюємо Рамштайн, обговорюємо багато питань. Що стосується НАБУ і САП, то я їм, партнерам, сказав, що я знайду вихід. Я запропоную своє бачення, базуючись на тому, що потрібно антикорупціонерам і чого хоче суспільство. Щодо переговорів в Стамбулі, ми не можемо обмінювати цивільних, їх повинні відпускати. Ми шукаємо зараз формат щодо списків і з нашого, і з їхнього боку. Також, за словами Зеленського, тема зустрічі Зеленського з Путіним обговорюється дедалі активніше. Ми піднімаємо питання зустрічі на рівні лідерів публічно завжди. Вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. Ну, за словами Зеленського, це наслідок успішної реалізації України певних спецоперацій, після яких Росія відчула потребу в такому діалозі і зменшення власних спроможностей. Дональд Трамп тим часом сказав, що зустріч з Путіним і Зеленським мала відбутися ще три місяці тому. Відповідаючи на питання про тристоронню зустріч, він сказав, це точно станеться, хоча така зустріч мала відбутися ще три місяці тому. Ну, власне, три місяці тому була середина квітня, і тоді якраз Україна погоджувалася на всі пропозиції Росії про короткочасне перемир'я на Великдень, на дев'яте травня, і була підписана мінеральна угода з Америкою, якраз Юлія Свириденко як міністр економіки і віце-прем'єр, і Скотт Бессент як міністр фінансів з боку США підписали її. І тоді було виконано всі передумови для того, щоб було е- зроблено все для початку зустрічі. А ну, друзі, ви мені скажіть, а що у вас зі звуком сьогодні? Чи вам мені краще чути, чи ні? Тому що я сьогодні використовую новий мікрофон, який тут у мене висить, його не видно в кадрі, от він висить. Ви мені прокоментуйте, будь ласка, наскільки стало гірше чи краще чути мене порівняно з попередніми стрімами. І виходячи з цього, будемо реагувати. Так, стрім триває. Ставте лайки, запитання. Що стосується співпраці з Америкою, значить, в Києва є запит на десять систем «Петріот» і вже отримано підтвердження поставок. Німеччина дві системи, Норвегія одна. Це те, що офіційно отримано. Також Україна вже почала промислове виробництво дронів-перехоплювачів, які будуть зупиняти відповідно російські дрони, шахеди. Це чотири компанії, спроможності будуть у десяти компаній, сказав Зеленський. З Трампом ми домовились, що Америка буде купувати у нас дрони. Важливо підготувати цей договір на тридцять мільярдів доларів, на десять-тридцять мільярдів доларів. З ракетами працюємо. Питання ракет. Ракети у нас є, все ще боремось за ліцензію виробництва. Важливо, що в Німеччині також з'являється майданчик виробництва. От так от. Перепрошую, якраз впав мікрофон. Е, не знаю, неочікувано впав. Угу. Маленький інцидент, чомусь телефон впав. Буває. Напевно, протестує проти закону про НАБУ і САП. <laughs> Жарт. Так. Якщо у вас було дуже гучно, то я за це перепрошую перед вами. Все працює? Ну, напишіть мені, чи все окей. Так, буває, буває. Окей, рухаємося далі. І щодо просування Росії на фронті, що стосується Сумського напрямку, у нас там набагато краща ситуація, ніж була раніше, каже Зеленський.
За цей місяць-півтора є нормальні кроки, всюди є тиск русських, Покровський, Харківський напрямок, Куп'янський. Наші хлопці стоять і вони молодці. Для них, для росіян умовний успіх – це Дніпропетровська область, тому що вони з цього можуть робити інформаційні перемоги. Ну, тобто, що мається на увазі, мова йде про те, що якщо росіяни вийдуть на кордон з Дніпропетровською областю, або зайдуть на територію Дніпропетровської області, вони це подадуть як ще одне територіальне завоювання, що вони ще одну область збираються окупувати і, відповідно, покажуть свою, мовляв, бойову спроможність, що вони не тільки зазнавали поразок на фронті, але й рухалися на інші території, які раніше не окуповували. Плюс Дніпропетровська область – це ж область президентська, тобто там Кривий Ріг розташований, і, відповідно, будуть це подавати теж як своє досягнення. Стали відомі подробиці, як Трамп відновив постачання зброї Україні і вирішив передати додаткові «Петріот». На це повпливав глава польського міністерства закордонних справ і великий друг України Радек Сікорський. Радек Сікорський потелефонував Кіту Келлогу, спецпредставнику Трампа, одразу після обстрілу четвертого липня. Внаслідок цього обстрілу було пошкоджено будівлю польського консульства в Києві. Це був рекордний на той момент обстріл, було використано п'ятсот тридцять дев'ять дронів і одинадцять ракет. Путін знущається над вашими мирними зусиллями, сказав Сікорський Кіту Келлогу. Будь ласка, відновіть постачання боєприпасів для систем П П О України. Келлог, який є сам генерал-лейтенантом у відставці, розумів, що інцидент з обстрілом консульства може привести до ескалації. Після дзвінка з Сікорським генерал негайно набрав американського президента Трампа, і Трамп відповів майже одразу. Келлог поінформував Трампа про останній удар. Трамп не вагався з відповіддю. Так, а що тут мене не тримає телефон сьогодні? Наче тримає, щось, ну ладно. Ну, має тримати. А, Трамп не вагався з відповіддю. Сказав, щоб сказали Пентагону, щоб відновили постачання частини протиракетних постачання ракет для «Петріот», які були заморожені. Обстріл почався практично одразу після невдалого дзвінка Трампа з Путіним. Трамп на той час вже був достатньо роздратований російським президентом. Келлог потелефонував міністру оборони Америки Піту Гегсету і розповів про рішення президента.
Відновити постачання ракет для Петріот. Ну, ПАК три ці ракети. Називаються протиракети вони. Да? Протиракети, але насправді це теж ракети, щоб збивати російські балістичні ракети. Якщо не вірите, наберіть президента самі, сказав Келлог главі Пентагона. Прихильники України в оточенні Трампа в приватному порядку зізнавались, що коли вперше відчували, що президент зрозумів, що важливо посилити позицію України на шляху до потенційної мирної угоди. Це був той момент, коли вони вперше зізналися в цьому. Кажуть, що Трамп сам був радий укласти угоду на десять мільярдів про продаж озброєння Україні за європейські кошти. Завдяки Німеччині комплекс «Петріот» разом з додатковими ракетами був доставлений в Україну вже до кінця того тижня, коли була укладена угода. Цим кроком Пентагон намагається переконати європейські країни піти на ризик і відправити комплекси зі своїх запасів, очікуючи поставки з Америки по мірі виробництва цих систем «Петріот». <clears throat> Сам Зеленський сказав, що без зустрічі з Путіним і Трампом завершити війну не вдасться. І росіяни вперше заговорили про переговори на рівні лідерів після деяких кроків та операцій на їхній території з боку України. Про що домовились в Стамбулі на цьому тижні? Обмін тисяча двісті полонених, почата роботи над списком політв'язнів і журналістів, тобто цивільних. Тим часом стало відомо, що Ілон Маск наказав відключити Starlink, коли Україна здійснювала контрнаступ в двадцять другому році. І відключивши Starlink, Маск зупинив український контрнаступ. Було відключено покриття в районах, включаючи Херсон, який Україна тоді намагалась повернути. Ми мусимо це зробити, сказав інженер Starlink Майкл Ніколс своїм колегам після отримання наказу від Маска. Було відключено щонайменше сотню терміналів Starlink. Їхні маячки згасли на внутрішній карті покриття компанії. Українські війська опинилися в повній інформаційній ізоляції тоді, в двадцять другому році, коли був контрнаступ в Херсонській смузі. Внаслідок війська не змогли оточити російські позиції в місті Берислав на схід від Херсона.
Хоча, зрештою, Берислав було звільнено, як і Херсон. Про це наказ Маска раніше не повідомлялося, і це перший відомий випадок, коли мільярдер активно відключав покриття Starlink над полем бою під час конфлікту. Це рішення шокувало деяких співробітників Starlink і фактично змінило лінію фронту, дозволивши Маску взяти результат війни в свої руки. Ну і вже під сам вечір з'явилось повідомлення про те, що посли Великої Сімки привітали зобов'язання Зеленського швидко відновити незалежність Національного антикорупційного бюро. Посли семи країн вітають зобов'язання Зеленського швидко відновити та забезпечити незалежність антикорупційних органів. Подальший прогрес у реформах боротьби з корупцією та верховенства права є вимогою українського суспільства, передумовою інтеграції до Є С і ключом для, і ключовим для бізнес-клімату. Ми продовжимо уважно стежити за розвитком подій. Чекаємо на прийняття закону Верховною Радою. На швидке прийняття закону Верховною Радою. Окей. Переходимо до запитань. Ганна Гайдаранова, привіт. Тамара Швець, привіт. Ірина Ольховська, Тетяна Заводна. Так. Ніна Камінська, вітання Вінниччині. Лі... Надія Ладогубець. Розкрадання посадовцями в Яремчі на мільйони ведуть журналісти. А де НАБУ і САП? Ну, я не знаю, де НАБУ і САП. Варто писати заяви про злочин, відправляти їх, вимагати реєстрації. Якщо вони не реєструються, через суд вимагати реєстрації заяв про злочин. Тільки так воно і працює. Мені соромно за вас, що ви підтримали ці мітинги. Це ганьба, що молодь Надія України вийшла з такими гаслами. Сором і ганьба. Ефорія пише. Ну, ефорія, що можу сказати? Якщо вам соромно, то мені прикро, що вам за мене соромно. Я підтримував Національне антикорупційне бюро ще до того, як це стало трендом. А якщо точно, то з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли наш комітет в парламенті домігся початку роботи НАБУ, а потім ми забезпечували всі необхідні рішення для функціонування всієї незалежної антикорупційної вертикалі, включаючи спеціалізований суд і спеціалізовану прокуратуру. Юра Шопов, скажите, як можуть отразиться нынешние митинги на коммуникации Зеленского с европейскими политиками? Юра Шопов думає, що вони поважатимуть Зеленського за те, що він швидко відреагував на їхню позицію, і якщо певний час непорозуміння могло виникнути перший день-два, то зараз воно все буде нівельовано внаслідок ухвалення нового закону. Тому я б не перебільшував вплив цих подій на комунікацію. Європейські лідери все одно підтримують Україну в цій війні і будуть робити це надалі.
Андрій Черненко. Бужанського поправки – це біч, які так швидко узаконили. Вам не смішно? Хто бенефіціар? Татаров? Андрій Черненко. Ну, Татаров тут точно не бенефіціар. Бенефіціаром може вважати генпрокурора Кравченка, тому що саме він отримував нові повноваження за законом, який був ухвалений щодо НАБУ і САП. Наталія Анохіна. Як гадаєте, не буде складності у Верховній Раді з пошуком голосів на нову версію закону? Не будуть штучно затягувати? Та ні, ну тут, розумієте, люди ж, я переконаний, в день голосування буде новий величезний мітинг, і е, ніхто не ризикне в це гратися, тому що е, ну, <laughs> якщо хтось з депутатів почне е, крутити хвостом, то йому цей хвост дуже швидко натягнуть на одне місце. Тому, думаю, не буде. Фокс Мокс. Чи президент в курсі, що Державна податкова служба в суді програє дев'ять з десяти справ по блокуванню податкових накладних? Суди тривають роками, і це просто ганьба по відношенню до українського бізнесу. І ґрунт для корупції. Я, до речі, з вами повністю згодний, я навіть не буду сперечатися, це свята правда. Чи знає президент, я не знаю. Чи він знає, але хотілося, щоб цього явища більше не було. Тобто перекупів так не побороли, чому це так складно, Мастюк? Ну, їх побороли в міжнародному напрямку, коли почався продаж через систему верифікації Дія. А в внутрішньому напрямку не було верифікації, тому купували, власне, ну, без Дії і, відповідно, потім перепродавали ці квитки. Зараз з Дією перекупи не зможуть так вольготно себе почувати. Ладно, друзі, да, дякую вам за увагу. Півгодини в ефірі, ніч з п'ятниці на суботу. Підтримуйте, будь ласка, збори. В описі відео є банки. Збор на Кракен, Ахіллес і Немесіс. І до зв'язку, до скорого, до побачення. Скоро зустрінемося.